Всі ми любимо комфорт. Проте, на превеликий жаль, комфорт – це не завжди те, що ми собі уявляємо. Це, що трапилося, Перший міський, мене звати Олена Концевич. Ось він, комфорт. Приїхали ми на дачу Ковалевського. На дачу Ковалевського можна прекрасно і жити, і відпочивати, особливо в сезон. І от саме для цього тут будують оце. І саме тому тут виникає оце. Є в нас новина ще, дай Боже, від травня. Читаємо. Одесити звернулися до екоінспекції з проханням ліквідувати сміттєзвалище на дачі Ковалевського. Це от де ми зараз е, сидимо. Повідомили про це в Держекоінспекції Південно-Західного округу, тому що мешканці Київського району сказали: слухайте, це все прекрасно, що будується, а те, що тут викидають, от я по цьому лажу, воно вже вросло в землю і абсолютно нікому діла нема. От зараз ідуть люди на пляж, вони от дивляться на будячки, дивляться на всю цю красу. І крім е, чисто будівельних відходів, тут було просто сміттєзвалище. Шлакоблоки валяються, будячки ростуть. А людина йде і що робить? Правильно, викидає сміття, пачку папірос викидає, скляночки викидає. Ну, святе ж місце пустим не буває. Держекоінспекція направила вимоги Одеської міськради з вимогами привести цю земельну ділянку, ось цю, в належний санітарний стан. Територію під мостом обстежили фахівці міського департаменту екології і розвитку рекреаційних зон і органу самоорганізації населення «Золотий берег». І останній повинен був ліквідувати ось все оце. Повинен був ліквідувати ще в травні місяці. Ми зараз маємо майже що? Майже липень місяць. Поки що все на місці. Ну, от дивіться, от будують висотку, правильно? Огородили собі тут парканчиком все. І по ідеї, от ці от будівельні відходи, вони ж повинні якось звалювати самі за свій же ж парканчик і потім кудись вивозити. Замість цього вони звалюють все сюди. Причому звалюють, як ми розуміємо, не перший місяць. І вивозити це ніхто не збирається. Тобто мали прибрати. Коли приберуть, чому приберуть, хто там, Золотий берег цим займається? Та, щось Золотий берег не дбає за те, щоб берег в Одесі був золотий. Е, може, пора змінити назву на якийсь сміттєвий берег. Було б доречніше. Моє любиме. Ви яка краса. Я туди лізти не буду, може там хтось спить. Но виглядає страшно. І пахне відповідно. О, мама.
Є таке поняття, як частково виконані роботи, і цим поняттям дуже зручно прикриватися. Мовляв, ми частину прибрали, коли ми приберемо іншу частину, про це ніколи не дізнається ніхто, тому що це тільки казка, швидко кажеться, а діло, як ми знаємо, робиться не швидко. Ну, якщо орган самоорганізації мешканців Золотий берег настільки зле порається своїм завданням, може, самоорганізація якась не така? Або хто винен, що робити? Що робити, не знаємо, а от що трапилося, знаємо. Якщо знаєте ви, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. До зустрічі.